На початку минулого тижня ми з вами говорили про те, що є спроби або поява російських військових на території України, то сьогодні це вже повномасштабна агресія. Вчора представники ер ен бе о і Генштабу заявили, що на території України знаходиться близько п'ятнадцяти тисяч російських військових і їх найманців. Про виконання завдань третьої хвилі мобілізації. Я ще раз хочу звернутися, шановні керівники районних державних адміністрацій, по деяких сільських радах, по деяких районних адміністраціях справа знаходиться на грані криміналу. Я прошу вас ще раз проаналізувати, проаналізувати ситуацію в контакті з районними військовими комісарами. Мені дуже не хотілося, щоб прокуратура області, органи внутрішніх справ підійшли до порушення кримінальних проваджень. Ніхто дію закону про третю хвилю мобілізації ще не відміняв. Ми не можемо вирішувати питання, надаємо відпустку чи не надаємо кожному бійцеві. Але ми маємо повне право звернутися з клопотанням напряму або через військовий комісаріат про, мож... про надання такої відпустки. Ще раз повторюю, з клопотанням. Я так говорю, Володимир Володимирович? Маємо це право. Як кожен боєць, який звертається персонально. Можливо, та мама і просила саме такої підтримки. А ми пишемо, має право звернутися сам, та йому там нема часу, коли звертатися. Він воює. Або у нас багато лишніх людей в структурах, або наші люди забули, наші працівники забули основне своє призначення. Не громада працює на нас, а ми на громаду.